Задача номер 2. Тепловий двигун виконав корисну роботу, що дорівнює 2,3 на 10 у сьомій степені джоулів, і при цьому витратив 2 кг бензину. Обчисліть ККД цього двигуна. Запишемо коротку умову задачі. Корисна робота дорівнює 2,3 на 10 у сьомій степені джоулів. Позначимо як А корисна. Було витрачено при цьому 2 кг бензину. Також, якщо ми знаємо, що в тепловому двигуні згорав бензин, запишемо значення питомої теплоти згорання бензину, яка дорівнює 42 мегаджоуля поділеного на кілограм. Та переведемо в основні одиниці вимірювання. Більше за умовою задачі ми нічого не знаємо, знайти нам потрібно ККД двигуна. Запишемо вираз для знаходження ККД. Ета дорівнює А корисна розділити на Q затрачена та домножити на 100%. А корисну ми знаємо 2,3 на 10 у сьомій степені джоулів. Кількість теплоти, яка виділилась під час згорання бензину, ми поки що не знаємо. Можемо її знайти з виразу для кількості теплоти, що виділяється під час згорання. Q велика дорівнює Q маленька помножити на масу, тобто питома теплота згорання помножити на масу пального. Підставимо це значення у перший вираз. Тепер усі величини відомі, і корисна робота, і Q маленька, і маса бензину. Підставимо значення та обчислимо ККД. Провівши обчислення, знайдемо значення ККД цього двигуна. Буде дорівнювати 25%.